Те, що зайдуть війська, ну просто завжди треба це нагадувати. Що таке зайшли війська? Так, там дійсно є корпуси, дивізії, армії, але заходять невеликі групи штурмової піхоти, які просуваються від села до села і ну, намагаються просто зробити так, щоб на картах Deep State певна територія позначалася контрольована росіянами. А на практиці це невеликі групи штурмової піхоти. Вони вже близько біля адміністративного кордону, я не виключаю. Але щоб сказати, що зійшли війська, їм потрібно ну, контролювати великий населений пункт в області. Тому я думаю, заход, навіть якщо заход відбудеться, навряд чи росіяни наважаться відразу ж говорити, що от ми, от ми, що вони от контролюють Дніпропетровську область і вимагають, вимагають, щоб їм віддали всю Дніпропетровську область разом з містом Дніпро. Ну, ну це занадто гіпотетична така ситуація. У них немає для цього політичного і військового ресурсу.